Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Е, Малята, на занятті з малювання ми вже з вами малювали сніжинку. Таку зимову, кришталеву, ажурну, таку гарну. І ось сьогодні я пропоную вам зліпити сніжинку. Тому що сніжинки, ми з вами вже говорили про те, що вони можуть бути дуже різні. Вони можуть бути різні за кількістю промінчиків, за тим, як вони розташовані, так, малята, за формою, тому що коли зима робить візерунки свої із кришталеві, із льоду, так, вона дуже-дуже фантазує, так, малята? І тому ми можемо побачити сніжинку дуже-дуже різні. Ось і сьогодні ми з вами вигадаємо сніжинку і зробимо. Тож до роботи.
Малята, сьогодні нам для роботи знадобиться, подивіться, ось такий пів аркуша білого картону. Бачите, у мене білий картон, ось він такий глянцевий, ось так. І пластилін е, блакитного кольору. Можна взяти синій, можна. Можна взяти е, такий, навіть даже сіруватого кольору. Але я взяла блакитного, тому що гадаю, що моя сніжинка буде блакитного кольору, вона буде гарно виглядати ось на білому. Я в цей раз змінила. Е, пам'ятаєте, ми малювали на блакитному аркуші е, сніжинку білою фарбою. А зараз я вирішила зробити навпаки. У мене фон буде білий, а сніжинка буде блакитного кольору. Тепер, малята, дивіться, від великого шматка пластиліна ми відриваємо менший, розминаємо його, розігріваємо, а потім катаємо тоненьку ковбаску. Тоненьку-тоненьку. Ось так. Тримаємо дощечку, якщо це потрібно. Ковбаску ми вміємо розкочувати. І намагайтеся її зробити якомога тоншу. Тоншу, тоншу. Дивіться, якщо у вас пластиліна було забагато, ви можете відрізати частину для того, щоб далі розкочувати тонку-тонку ковбаску. Вона повинна бути дуже-дуже тонка. Тому що е, чим тоньше ковбаску ми розкатаємо, тим тендітніше буде наша сніжинка виглядати. Дивіться, знову одрізали, бачите, поклали сюди і продовжуємо розкочувати. Ми будемо намагатися зробити якомога тоншу. Ось так. Якщо тут, бачите, малята, це все нам знадобиться з вами.
Ось так. Так, бачите? Будьте уважні, охайні. Ось так. Дивіться, першу ковбаску тоненьку ми з вами зробили. І тепер, малята, ми з вами зробимо із цієї ковбаски ось таке коло. Намагайтеся його зробити так, щоб воно було ось так. Дивіться, посередині нашого аркуша, потім ми притискаємо, але не дуже, щоб не дуже розплющити. Якщо нам потрібна якась допомога, ми беремо стеку і, дивіться, ми можемо ось так підрівняти. Так, вийшла серединка нашої сніжинки. Продовжуємо далі, малята. Ми розкочуємо, дивіться, ось так. Тоненькі-тоненькі ковбаски. Потім відрізаємо. І пригадайте, ми з вами малювали промінчики нашої сніжинки. Ось так. А друга буде навпроти. Ось так. Тепер дивіться, ось я вважаю, що ця трішечки-трішечки довша, тому ми зайве можемо прибрати. Далі, малята, дивіться, я знову поділю частинку і починаю розкочувати для того, щоб наша сніжинка була тоненька, промінчики її. Знову ось так. Дивіться, бачите, тоненькі. Навпіл за допомогою стеки я і тут промінчик. Цей може промінчик бути ось так. Бачите? Посередині. Якщо, бачите, ось тут у мене трішечки зайвого, я прибрала за допомогою стеки. Знову катаємо ковбаску. Ось так. Подивіться. Ось так. Тоненька-тоненька повинна бути. Так. Дивіться, тепер я буду робити ось тут промінчики, але я їх буду робити коротші. Малята. Бачите? Намагатися. Так, ось так. Можна зробити однакові? Можна. Якщо вам до вподоби. Але я пропоную зробити Ці промінчики коротшими. Так, бачите, ми сьогодні використовуємо тільки прийом е, розкочування, бачите, ковбасок. Тепер дивіться, малята, ось так. Але вона теж буде задовга. Дивіться, для того, щоб ось ці промінчики зробити майже однакові, ми за допомогою стеки прибираємо зайве. Зайве, бачите? Ось так. Так, малята, тепер ми знову розкочуємо наші ось такі ковбаску таку, да? Промінчики ми будемо робити далі, тому що наша сніжинка, вона ж повинна бути така ажурна, да? Така гарна, красива. Дивіться, бачите, я знову розкатую тоненьку, якомога тоншу. Бачите, ось так. Не хвилюйтеся, не поспішайте. Ось так. А потім, дивіться, ми відрізаємо маленькі шматочки. Так, малята, тепер ми знову розкочуємо наші ось такі ковбаску таку, да? Промінчики ми будемо робити далі, тому що наша сніжинка, вона ж повинна бути така ажурна, да? Така гарна, красива. Дивіться, бачите, я знову розкатую тоненьку, якомога тоншу. Бачите, ось так. Не хвилюйтеся, не поспішайте. Ось так. А потім, дивіться, ми відрізаємо маленькі шматочки. Ось такий шматочок ми відрізали, малята, і дивіться, ось сюди на великий промінець ми прикріплюємо. Дивіться, ось так. Бачите? Ось я тут теж вже зробила, бачите, ось так. Тепер дивіться, що ми робимо далі, малята. Ми дивимося і перевіряємо, щоб ось ці маленькі промінчики були теж однакового розміру. Подивіться, це для того, щоб наша сніжинка виглядала дуже-дуже привабливо. А далі я пропоную вам брати ось такі маленькі, е, ой, вибачте, ось так, скатати маленьку кульку і ось на ці, дивіться, маленькі е, промінчики, які без гілочок, ми з вами зробимо ось такі на кінцях кульки. Бачите, маленька. І ось сюди ми ось так її приплющимо. Ось так. Дивіться.
Ось, бачите, і ще трішечки візьму, для того, щоб маленька кулька. Бачите, маленька-маленька. Ми з вами малювали таке, а зараз ми... Можна і сюди, малята, давайте подивимося, чи буде гарно. Ми можемо теж на кінчики зробити, дивіться, ось на ці. О, бачите? Ми можемо доповнити ось так маленькими кульками. Ось так. Бачите, прикрасити верхівочки наших промінчиків. Ось так. І приплюснемо. Бачите, яка гарна, ніжна. Бачите, виходить сніжинка у нас. Ми не дуже багато елементів робимо, але вона досить їх багато. Бачите, ось так. Тепер, коли ми закінчили, можемо ось так притиснути, щоб наш пластилін гарно приклеївся до нашого аркуша. І тепер дивіться, яка гарна сніжинка виходить, малята. Її можна ось так, дивіться, трішки по контуру, бачите, ось так вирізати, зробити е, отвір, ту дирочку таку, якусь гарну стрічку прив'язати, і навіть таку сніжинку можна повісити на ялинку в якості е, іграшки, прикрасити. Або ми можемо ось так поставити на нашу поличку, там, де наші вироби. Теж буде прикраса зимова, ось така гарна.
Малята, ось таку сьогодні роботу ми з вами зробили. Я сподіваюся, що вам було нескладно і цікаво. А мені, як завжди, буде цікаво переглянути, які ж сніжинки ви вигадали, які вони у вас вийшли. То з нетерпінням чекаю на ваші роботи. Прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!